Раночку всі мої любі. Сонечко сходить і поки що тихо. Я пропоную вам випити зі мною кави. Почати хочу із побажання всім миру, здоров'я і добра. А перед вами квітне мій улюблений фаленопсис Согопоні. Дуже ефектний, яскравий і строкатий фаленопсис, який я раджу мати всім. Але про нього я розповім вам у коротенькому відео шортс. Кухні зараз змішуються два аромати. Аромат свіжої заварної кави і аромат цього фаленопсису. Чудове поєднання. А поки ми з вами п'ємо каву, я рахую свої хої. Хоїчки каудати. В загальному я маю п'ять хой каудат. Мені подобаються хої каудати, бо вони мають дуже красиві квіти і чарівний аромат. Особисто сама я його не відчувала, але так розповідають дівчата. І я їм вірю. Почнемо з номерної хої, hoyacaudata T N дев'яносто дев'ять два нуль вісім. Я її у жовтні минулого року не двома листиками, а зрізаною гілочкою. Схоже, що людина зрізала ту гілку, яка їй не подобається, бо дуже різні листя в неї були, десь трішечки крупніші, якісь трішечки мілкіші, і вони були загорнуті, вивернуті у різні сторони. Незважаючи на те, що я її придбала майже взиму, вона пустилася у ріст. Мені подобається в ній саме те, що в неї тоненьке стебло, яке легко можна накручувати на опору. Старенькі листячка в неї, бачите, ось такі темненькі, з заливочкою сріблястою і з опушкою із тильної сторони. Усе зростає молодий листик. Він шовковий, тонкий, ніжний і камуфляжу на ньому поки що нема. Але він з'явиться. З часом він з'явиться, бо точно такими ж були і ось ці листячка. Каудата, як і більшість із хой, дуже не люблять, коли чіпають їхні молоденькі вуса. Вона їх просто відсушує. Але не чіпати їх, ну, просто неможливо. Саме тому, що стебла дуже тонкі і вони лізуть, он як у той, подивіться, вони лізуть вгору, чіпляються за що не попадя і створюють незручності. Але якщо її стебло трішечки загорнути і Дати їй вчепитися за опору, то, як бачите, ось так вона обкручується сама. Але ж далі також потрібна опора, а куди ж її ще вище, і вона ростить вуса. І особисто для мене це неподобство. Спочатку, коли у хої від того, що торкнеться її кінчика, починає відсихання саме цього кінчику, це мене засмучувало. Але в подальшому я вирішила, що так тому і бути. Якщо вусик трішечки підріс, у нього он є такі вузелки, з яких з'являються листячка, і то нічого страшного, що цей вус припинить своє зростання. Мені не подобаються ці а, голі гілки, тим паче, що шаг між листям завеликий, як на мій погляд, то якщо відсушився вусик, то нічого страшного, нехай вкривається листячком і, зважаючи на те, що точка зростання у того вуса втрачена, значить ця хоя десь із якогось вузла пустить новенький вусик, бо мені дуже хочеться, щоб вона була пишна і оплетена ось ця вся опора. Різати їй ті стовбурці, де виросли негарні листячка, я також не хочу, бо вони будуть перекриватися іншими листячками, і ну, мені дуже хочеться, щоб це був пишний кущ. На каудата це caudata Big green Leaves, має трішечки крупніші листочки. Ось такий маленький, бачите, зелененький, тоненький, шовковий, молоденький листик зростає, ну, а це старенький. На цій хої сплешу малувато, бо зиму вона провела без всіляких досвіток, але вона непогано зростає. Ось бачите, молодий, який красивий, свіжий молодий листочок. Він такий тоненький-тоненький і вже пухнастенький. І ось саме її, бачите, ось її вус, він далі зростати не буде, бо зараз він е, знаходиться, ця хоя знаходиться на лоджії, цей вус обмотався навкруги е, катлеї. Мені, я змушена була його розкручувати, віддирати від катлеї, ну і все. Цей вус зростати не буде, ну нічого. Є вузли і будуть листочки, і будуть нові вуса. Та вони он і є. Ось ці вуса нехай зростають. Ось саме це мені дуже не подобається в хоях, знаєте, що вони лізуть і чіпляються там, де мені не хотілося. На хоя це hoyacaudata silver.
Вона знаходиться на кухонному підвіконні, і, як бачите, вона бачить вранішні сонячні промені і ось таким вкривається загаром. Ну, комусь це подобається, знаєте, хтось каже, що це красиво. А от як про мене, мені здається, що, знаєте, ну, з таким загаром хоя має хворобливий вигляд, нібито вона хвора. Можливо, якщо вона буде мати більш зелену крону, то може воно буде і нормально виглядати оці багряні п'ятна по листах. Ну, а сьогодні, чесно кажучи, мені більш подобаються ось такі зелені, яких не торкнулися сонячні промені. Коли я купувала цю хою під назвою Caudata Silver, то особисто я уявила, що на листах цієї хої повинно бути дуже багато сріблястої заливки. Але чи від того, що вони не получають досталь світла, не знаю. Але, як бачите, у моєї хої, ну, такої прям сріблястості немає. Хто зна, що буде далі. Все ж таки, ця хоя у моєму догляді знаходиться ще навіть не рік. Ось цю каудату я придбала під назвою Caudata Red. Чому її так назвали, я не знаю, бо е, таке ім'я я зустріла лише у однієї дівчини, саме у тієї, якої я її придбала. Більше, щоб хтось продавав каудату Red, ну, особисто я не зустрічала. Але, як бачите, от у неї загар красивий, він рівний, немає п'ятен отих сильно багряних. Ось такі в неї вкриваються отакі трішечки з бурим таким відливом листячка. От у неї це красиво, чого не можу сказати про попередню. Бачите, оті плями нібито хвороба. А у цієї ось так красиво.
Якщо поставити.
Ставити поряд каудату Silver і каудату Red, то, дивлячись на її листочки, ну, я відмінності не бачу. Можливо, то був, знаєте, маркетинговий хід тієї дівчини, що вона написала ось таке ім'я, хоча, хоча вона стверджувала, що саме під назвою Caudata Red вона придбала свою. Але дивлячись на Silver і на цю Red, вони мені на одне обличчя. Ви можете бачити за опору у цієї хоєчки звичайна гілка з дерева. Ем, щось мені так згадується, що це гілка від верби, бо вона була м'яка, її легко було ось так зігнути, висушити і встромити в горщик, щоб закріпити хоєчку.
Ну і
Сама красива, на мій погляд, серед усіх каудат, це ось ця каудата. Caudata Gold.
От я її придбала з оцим одним листячком і з вусиком, молодим вусиком, на який навіть, ось бачите, ось цей вузол, тут був молоденький, маленький-маленький листочок. Але то була осінь, глибока осінь, і той молоденький листочок по приїзді, ну, схоже, вона або стресонула, або від прохолоди той листочок скинула. Ну, думаю, все. Один листочок і той загине, бо попередні мої хої Каудати Голд, от таким самим чином вони загинули. У мене перед цим їх було дві, це третя. Ну нічого, вона постояла, постояла і, знаєте, ось так пішов, пішов, пішов в неї вус і почало зростання молоденьких листочків. Але також, як бачите, ну от немає в них, в моїх умовах немає ось тієї красивої заливки. Хто знає, може вона проявиться в подальшому, бо все ж таки саме ця хоя знаходиться на кухонному підвіконні, вона має вранішнє сонце достатньо. Я вважаю, що достатньо вона має сонце, десь так, знаєте, з восьмої і до одинадцятої, але ну, немає в неї тієї ось такої красивої сріблястості. Можливо, ну, що ці листячка іще молоді, хоча вони вже, знаєте, трішечки такі, ну, картонні, не знаю. Але для мене це сама красива хоя. Так я от зараз сидю, сиджу і думаю, може мені придбати, ну, іще одного живця цієї хої, може і цей живець невдалий, чи може то в мене руки такі коряві, не знаю. Але hoyacaudata Gold для мене сама красива хоя. Монтувала відео і згадала. Від попередньої Каудати Голд, яка загинула, в мене залишився довгий вус, який я ось так розрізала на дві частини і просто встромила у воду. Як бачите, вода вже вкрилася водорослю, але от знайшла цю пляшку і бачу, що дивіться, ха-ха, на вусику з'явився листочок і, ну, нібито, знаєте, навіть а, корінці почали розвиватися. Може мені її дістати і посадити саме оцей вусик, посадити в ґрунт, то, можливо, в мене буде дві Каудати Голд. Навіть пляшка підписана, бачите, Каудата Голд, цей вус встромлений в оцю водичку шістнадцятого жовтня двадцять четвертого року. Всю зиму, ну, зима була холодна, хоча цей, ця пляшка знаходилася на поличці під лампою, але нічого з нею Взагалі не робилося. Ну, не росла, я думала вже навіть викинути її. Такі вони мої дуняші. Рученятка в них тоненькі, коси розпускають, лізуть де не попадя, ну і створюють, знаєте, як би сказати, для них місце потрібно, багато місця, щоб у них був, був простір, куди б вони могли тягнути свої вуса. Але на сьогодні я забезпечити їм цього не можу. І саме сьогодні у мене вже в голові роїться думка, що в мене занадто багато хой, і деяких із, із них все ж таки прийдеться позбутися. Те, що я люблю вісюльки, я від цього не відмовляюся. Я люблю дрібнолистові хоєчки, які звисають без опори. Оце мені подобається. Ну, а ось такий ліс вусів, ну, тут чесно скажу, не для мене. Пробую цього року намотувати їх на опори, що в мене вийде, я не знаю. Ну, а в подальшому, в подальшому буду думати. Ось такі в мене каудати. Сьогодні це все, що я хотіла вам показати, зафільмувати в першу чергу сама для себе, ну і вам показала для порівняння, якщо комусь хочеться хою каудату, то ну, на прикладі моїх, хоча вони не в ідеальному стані, ну все рівно, можна, можна зробити висновок, яка із каудат вам подобається найбільше. Звісно, мені хотілося б побачити їхні квіти для того, щоб і самій визначитись, яка із цих каудат мені найбільше подобається і чи потрібні вони мені всі п'ять. Був час, коли я купувала хої за красивими листочками, ну а на сьогодні, знаєте, у мене вже змінилася думка. Якщо я купую нові хої, то лише за красивими квітами. Друзі, хто вирощує хої, хто вирощує хої каудати, будь ласочка, поділіться мені своїм досвідом, поділіться своїми спостереженнями, як ви їх вирощуєте, що ви з ними робите. Поки що деякі із них знаходяться у закритих стаканчиках, в стаканчиках без отворів, ну а деякі з них я пересадила на гніт. І ну, особисто для моїх сухих умов і для того, що я не можу поливати хої своєчасно, але хто б що не казав, що хої треба підсушувати, я з цим не погоджуся. Хої треба своєчасно поливати. Таким чином вони ростуть на гноті. Як бачите, він пересаджений зовсім недавно на гніт, але корінці в нього є.
Трішечки водички. Оцей дротик опущений у водичку, і треба лише спостерігати, щоб як тільки ця водичка всмоктується ґрунтом, то день-два і треба підливати. За ґрунт для посадки хой на гніт треба брати найлегкіший ґрунт. Тобто, ну, в моїх, в моєму розумінні це торф з перлітом і все, без всіляких домішок. Дуже гарно допомагає влітку, ну а взимку, взимку гніт не потрібен зовсім. Саме коли починаються холоди, то краще за все гніт просто підіймати. Сьогодні це все. Всім пока і до нових зустрічей!